Саш, а от скажи, будь ласка, який найчастіший міф про сонячні панелі ти чуєш від клієнтів?
Найчастіший міф, що клієнти кажуть, що вони не будуть виробляти, якщо немає сонця, електричної енергії.
Угу.
Навіть в похмуру погоду панелі виробляють. За технологією n-type, TOPCon, вони виробляють навіть в похмуру погоду. Другий міф те, що сонячні панелі, це таке цікаво, виділяють радіацію.
<laughs> Це, звісно, да.
<laughs> Це міф, я ну, два рази вже чув таке, ні, не виділяють.
Угу.
Може, вони беруть увагу того, що сонячні панелі за счет сонячної радіації виробляють електричну енергію, це так, але вони самі радіацію не виробляють.
Угу. Угу. Угу.
Це такі два міфи. Інший міф, що якщо взимку сонячні панелі не виробляють електричну енергію. В сонячний день, гарний сонячний день, зимовий при низьких температурах, за счет температурного коефіцієнта, панелі виробляють навіть більше своєї номінальної потужності, ніж в них заявлено.
Да, ти що, да, слухай.
Да, так що
Да, це взагалі я таке тільки перший раз почув.
при гарний сонячний зимовий день вони виробляють більше. За счет температурного коефіцієнта сонячних панелей. Є там в даташиті по панелі ця інформація.
Угу. Супер, супер.